Всім доброго, чудового осіннього дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні ми з вами продовжимо перегляд новинок прикрас. В цьому відео будуть представлені виключно новинки прикрас з натуральними самоцвітами. Розпочну відео з бірюзи. Цей браслет мені дуже подобається. Покладу поки що так. Дивіться, що хочу, на що хочу звернути вашу увагу, сережечки підвісні. Тобто завжди у нас в основному йде ось така класична моделька, англійський замочок на вушко. А ось тут варіант саме підвісних сережок. Виглядають вони дуже класно на вушках. Так, бірюза. Комплектик. Каблучка у вісімнадцятому розмірі. Вага каблучки чотири і один грами. Камінчики чотирнадцять на десять міліметрів. Сережечки, англійський замочок підвісні. Камінчики всі відкриті. Комплектик один в наявності. Вартість комплекту дві тисячі чотириста гривень. І ще один комплектик з бірюзою. Якраз таки в такому класичному а, варіанті Індія взагалі робить більшість всього саме такі класичні модельки, але тут акцент робиться на, саме на камінь. Так, тут розмір каблучки в такому комплекті вісімнадцять з половиною. Трошки підніму лампу. Так. Вага каблучки три і дев'ять грами. А розмір камінчиків так само чотирнадцять на десять міліметрів. Англійський замочок в сережках, вага сережок шість і шість грами. І скрізь камінчики відкриті. Вартість комплекту дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Бірюза. І до комплектів можна підібрати ось такий браслет. Зараз я про нього розповім окремо, хочу просто, щоб ви подивилися. По відтінку в браслеті більш такі яскравіші, яскравішо-блакитні відтінки. Трошки відрізняється по відтінкам, але можна запарувати, буде чудовий комплект. До речі, привезли ще дівчата намиста. Ще не рахувала їх, намиста виставлю по бірюзі окремо. Є декілька там варіантів, трошки пізніше виставлятиму намиста, тобто можна буде підібрати під комплектики або під браслетик, можна буде ще підібрати намисто.
Комплектик зніму. Хочу показати вам браслет. Тут додатковий ланцюжок ще йде. Всі вироби представлені, як завжди, в сріблі дев'ятсот двадцять п'ятої проби, срібло нічим не покрите, поліроване. Англійський замочок. Тут, чим мені сподобався цей браслет, подивіться, скільки камінчиків. Тут чотирнадцять каменів в браслеті, тобто на всю ручку, ось так виглядатиме на зап'ясті, на всю ручку будуть камні. На об'єм зап'ястя буде від, напевно, шістнадцять з половиною, від шістнадцятого навіть можна, і до двадцяти трьох сантиметрів тут спокійно буде. Бачите, який тут зазор йде великий. Тобто практично на будь-який об'єм зап'ястя жінки він підійде. Камінчики дев'ять на сім міліметрів. Ще раз повторюсь, їх чотирнадцять штук в браслеті. Зворотній бік, камінчики всі відкриті. Дуже він мені сподобався, цей браслетик. Ось так виглядатиме. Вартість браслету, ага, вагу не сказала, вага двадцять два грами. Вартість браслету чотири тисячі вісімсот гривень. Ось така в нас сьогодні цікава бірюза. По бірюзі саме в сріблі все. Далі ми з вами подивимось турмалінові кварци. Розпочну, напевно, з цього. Ось тут хочу дуже звернути вашу увагу на якість самих каменів. Сам кварц практично ідеально прозорий. І ось те, що ми бачимо, це волокна турмаліну. Досить часто називають такий кварц, турмаліновий кварц, має назву ще борода Магомеда. Волокна турмалінчику дуже чітко видно. Якість шикарна. Я б навіть говорила про те, що це гірський кришталь, бо він неймовірно прозорий. Таких комплектиків маю два. В розмірі вісімнадцять з половиною обидва, вага каблучки чотири грами. Камінчики п'ятнадцять з половиною на одинадцять з половиною міліметрів. Ну, так хочеться, щоб ви роздивились самі камінчики. Трохи мені... Так, одну лампу, напевно, вимкну. Може, так буде видніше вам. Ну, шикарно, просто шикарна якість. Завжди погано, такі камні погано показувати, не дуже чітко видно.
Так, відволіклась трошки. Англійський замочок в сережечках і камінчики скрізь відкриті. Вага сережок шість і шість грами. Вартість комплектиків дві тисячі сімсот п'ятдесят гривень. Таких комплектиків маю два, зараз покажу другий. Так, тут такі більш товстіші турмалінчики, ну, класні комплекти, рекомендую дуже. А характеристики всі ті ж самі, розмір каблучки вісімнадцять з половиною. Два комплекти турмалінового кварцу. І під них можу запропонувати вам, привезла нові браслетики. Зараз я їх окремо покажу. Один поставлю сюди. Турмаліновий кварц. У мене були з минулих партій, там, якщо я не помиляюсь, дев'ять на дев'ять були а, сегменти і десять на десять. Тут трошки більші одинадцять на одинадцять. І можна зробити чудовий комплектик. Але в браслетах набагато більше а, шерлу. Більше волокон, більше включень, і він такий темніший за рахунок цього виглядає. Так, комплектики по дві тисячі сімсот п'ятдесят гривень в однаковому розмірі вісімнадцять з половиною. Під них покажу зараз браслети. Були вони вже в нас, дуже а, такі популярні, багато на них запитів було. Турмаліновий кварц. Тут а, квадратні сегменти. На об'єм зап'ястя дев'ятнадцять, дев'ятнадцять і п'ять, навіть тут такі хороші об'єми, немаленькі. А, сегменти одинадцять на одинадцять міліметрів. Вартість браслетиків тисяча двісті п'ятдесят гривень. Їх всього мають чотири в наявності. Далі. Лабрадори. Ось тут комплект, чесно, мене дуже вразив. Зараз розповім чим. По-перше, комплект в огранці, по-перше, якість самих лабрадорів, а ми знаємо, що лабрадори, адуляри, взагалі польові шпати, місячні камені, вони вкрай слоїсті. От їх обрати реально, щоб вони були без а, тріщин, без сколів, без а, явно виражених слоїв, дуже важко обрати їх. А ось тут комплект практично ідеальний. І зверніть увагу, яка іризація цікава, як а, полосочками вона йде.
Вся повністю синя іризація, зворотній бік. Тут в камінчиках взагалі шахматна огранка зі зворотнього боку. Також цікава історія з ними. Так, комплектик з лабрадорами, у, каблучка у дев'ятнадцятому розмірі. Тут, подивіться, також шахматна огранка зсередини. Ну, цікаво придумали. Так, синя іризація. Навіть не блакитна, тут така темніша. Отже, дев'ятнадцятий розмір каблучки. Вага каблучки п'ять і дев'ять грамів. Камінчики вісімнадцять на тринадцять міліметрів. Сережки, англійський замочок. Вага сережок дев'ять з половиною грамів. Такий чималенький для а, лабрадорів, но виглядатиме він реально, дівчата, шикарно. Вартість комплекту три тисячі шістсот гривень. Також один в наявності. І до лабрадорів я підібрала браслети. Так, насправді не дешеві зовсім, але якість в них покорила навіть мене. Дивіться, в чому суть. А тут також іризація в полосочку. Я схиляюсь до того, що або з одного родовища підбирали, що скоріше за все. Бачите, яка полосата така іризація. Ось так запарувати комплектом буде просто шикарно. Так, про браслетики поговоримо трошки пізніше, закінчимо з комплектами. І ще один комплект. Тут лабрадорчики в огранці. Ще один комплект кабошони. Тут же зовсім інша іризація. Вам гірше видно, синьо-зелено-жовта навіть, я би так сказала. Абсолютно інша. О, тут класно видно, зловила. Бачите, жовта, зелена. Трошки під кутом треба їх розглядати, тоді видно гарніше. Каблучка у розмірі вісімнадцять з половиною. Діаметр камінчиків п'ятнадцять міліметрів. Вага каблучки п'ять і один грам, вага сережок вісім і чотири грами. Англійський замочок, камінчики відкриті. Вартість, вартість комплекту три тисячі сто гривень. Лабрадорів тільки два комплектики. І, до речі, під цей комплектик також підбирала, якщо я не помиляюсь, цей більш жовтіше, щоб була іризація, щоб можна було також комплектом ось так носити, так не видно.
Так, було б чудово. І ще один, навіть ось цей, мені здається, ще краще підійде. Так, навіть ось цей більше підходить. І покажу вам браслети. Браслетів всього три, але шикарної якості. Вперше я, чесно, везу таку якість лабрадорів. Чим вони мені подобаються? По-перше, іризацію мають повністю всі камінчики. Іризація по всій поверхні каменя. Причому, що зовні, що зсередини. Тут іризація така, ну, неймовірна. Були у нас, у нас колись, можливо, ви пам'ятаєте, такі бюджетні браслети. Я не пам'ятаю, по шістсот вони гривень були, десь так. Але це абсолютно дві різні, два різних камені. Чому? Тому що там десь була точкова іризація трошечки збоку, трошечки зсередини. А ось тут якраз таки той варіант, що іризують абсолютно всі камінчики. А, сегменти. Угу. Сегменти п'ятнадцять з половиною, тобто ширина браслетів п'ятнадцять з половиною на одинадцять міліметрів. Об'єми. От стосовно об'ємів. Один браслет в мене взагалі дуже великий. Підійде о, те, що я пропонувала до цього комплекту. Тут розмір каблучки дев'ятнадцять і великий об'єм браслету. Тобто має бути так, комплектом. Тут великі об'єми, дівчата, тут можуть бути і двадцять, і двадцять два, і двадцять три. Тут на великі об'єми один трошки менший, десь до двадцятого діаметру зап'ястя, а цей навіть ще більший, і можна розглядати такий варіант, як чоловічий браслет. На грубу чоловічу руку він підійде. Тут дійсно той випадок, що дуже великі об'єми. Так, вартість браслетів дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Це вже такі, знаєте, топ-лабрадори. Дивіться, як іризують шикарно. І всі-всі-всі камінчики. Так, лабрадори – це все. Далі, те, що просили ще мене привезти. Геліоліти, сонячні камені. Маю окремо одну <clears throat> каблучку. <clears throat> Трошки сьогодні сівший голос.
Так, одна каблучка з геліолітом в розмірі дев'ятнадцять і три. Ну, фактично можна і на дев'ятнадцять з половиною його вдягти, і буде добре. Сонячний камінь. Вага каблучки п'ять і вісім грамів. Сам камінчик п'ятнадцять з половиною на дванадцять і три міль-, а, міліметри. Ох, ні, я вибачаюсь, це в комплекті. А тут двадцять чотири з половиною на шістнадцять з половиною. Досить великий камінь, десять грам каблучка. Подивились на комплект, не на ту подивились. Має включення, не, не так включення, як слої. Ось тут я бачу невеликий слой є, ось тут. Слоїстість трохи присутня. От чим не дуже люблю геліоліти, тим, що вони далеко не абсолютно ідеальні. Переливи гарні, їх добре видно. Каблучка в наявності тільки одна. Вартість каблучки тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Камінчик відкритий. І по геліолітам привезла ще один комплектик. Також питали в мене за сонячні камені. Так. Переливи класні. От що мені подобається, то це переливи. Якість каменя так собі, <laughs> а от переливи. Чому кажу так собі, бо бачу слої. Десь є слої, зараз показуватиму окремо, щоб ви також бачили. Бачите, десь видно виглядають, це не тріщини, це слої. Вони всі заполіровані, але вони присутні. Так, каблучка в розмірі вісімнадцять і три. Вага каблучки п'ять і вісім грамів. Камінчики п'ятнадцять з половиною <clears throat> на дванадцять і три міліметри. Сережечки, англійський замочок, камінчики відкриті. Так, ось тут слой класно видно. Вага сережок сім і сім грамів. Вартість комплекту дві тисячі триста гривень за весь комплект. По геліолітам поки що все. Навіть не знаю, дівчата, чи буду я їх ще возити. Ну, добре, подивимось. По геліолітам поки що все. І просили у мене, знайшла ще в закупці три останніх браслети з турмалінами різнокольоровими. І в цьому році їх вже точно більше не буде. Більш рівні, ніж попередні, яскраві, чим сподобались. Тут є блакитні турмалінчики.
Тут, тут, тут блакитні є. Так, такі браслетики, єдиний в них мінус, вони на невеликий об'єм зап'ястя. Тут сімнадцять і п'ять, ну максимум вісімнадцять, і то буде вже, а, знаєте, як то кажуть, в обтяжку, повністю по зап'ясті буде. Тому тут сімнадцять і п'ять буде ідеально, сімнадцять, сімнадцять з половиною. А сегменти, ширина тут десять міліметрів, сантиметрові. Ширина браслету і ширина ось так поперечна сім міліметрів. Таких браслетиків три, ще раз повторюсь, в цьому році більше не буде їх. Можливо, з наступного року, але також не факт, поки що їх більше не привозять. А, так, вартість браслету дві тисячі сто п'ятдесят гривень кожний. Піднялась закупка на них. Ну і, відповідно, на жаль, вартість. М? Кавуновий турмалінчик навіть не бачила. Ось це природне поєднання саме кавунового натурального турмаліну. Рожевий з зеленим. Отже, поки що вони є, останні три, хто запитував, будь ласка. Ну, а я, як завжди, запрошую вас долучатись до Viber-спільноти, де ви зможете розгледіти прикраси в наявності та подивитись розміри та всі параметри прикрас. Свої контактні дані, як завжди, я залишаю у першому коментарі до кожного відео. Замовлення я приймаю у Viber за контактним номером телефону, закріпленим також у першому коментарі. Всім дуже дякую за увагу. До скорих зустрічей на каналі. Гарного дня!